Усім привіт! Сьогодні буде відео про ось таку в'юнку рослинку, жимолость в'ющу. Назву зараз покажу я. Ми не відривали, коли саджали. Ланіцерія. Назву маю таку. У нас три кущика є. Два кущика зараз квітнуть, дуже приємний аромат, дуже ніжний аромат в'ється, дуже швидко росте. Посадка тогорічна, ну, мабуть, саджанець був ну, сантиметрів п'ятдесят, не більше. І ось так вона садили на звичайну таку сітку рабіцу, тут, щоб об'є... ну, розділити город і таку частинку, де біля дому, але треба вище щось робити, якусь гарну їй таку, може на арку даже буде. Я не знаю, що так вона дуже росте. Ось оця вже відцвіла, трошки інакші листочки тут дуже гарні. Вона багаторічник, назва ось така. І я не можу поняти, тому що той кущик така сама назва, але вона ще цвіте. Така ще кита, але трошки інний колір, чуть-чуть світліше, розовенькі такі листочки. І ось з цього забора буде дуже-дуже вже тяжко її забрати на якусь другу опору. Вона полюбляє саджати на місці, потрібно постійному її. Оця гарніша. І аромат вечором більше робиться. Ось така, зараз з другої сторони покажу. З цього краю ось краще видно, як вона повилася. Оце забор, мабуть, метр п'ятдесят. І ось нема вже куди витися оцим її. А, ось, ось вона. І та, і та. Ця раніше цвіла. Ось така. Читала, що можна розмножувати оцими отводочками до землі, прикладати якимись там железочками, паличками і пусти корін, корінці пусти. Ось такі гарні в'юнкі кущики. І росте дуже швидко вона. Нічим ми не обробляємо, тлі, я бачу, на неї немає. Але ні, ось знайшла. Якусь тлю знайшла, треба й буде чимось обробити. Не було. Але цей рік дуже багато вологи, на розах дуже багато, на трояндах, на інакших рослинках. Так що також треба чимось обробити цю гарну рослинку в'юнку.